Привів дружину показати, що я вчора тут витворяв. Поки її не було, поки вона їздила ремонтувати челюсті. Закидав, а ну пишіть, хто що думає. Завтра, по ідеї, ну не знаю, Антон ще не дзвонив, то должні нам привезти плити. Доставлять. Ну, я думаю, перву плиту не ставить. Тут,
Ну, першу плиту ти маєш на увазі отут край.
ну, 6 метрів, да. І її з цієї сторони не ставить, а ось від ціля починати, що, ну, получиться, стіна в мене буде висока від ціля починатися.
Да. Ну, перші 6 метрів буде без плит.
Без плити, да. Та я думаю, вона там не нужна.
Додаткової. Ну, да, ще зерно тут же ж так високо не насипається.
Ну, да. Отаку. А тут по кругові та трошки поприбирав. Та ці беги, це воно так вже й останеться. Ну, завтра 4 беги тільки винесу з утра, та і все. Якщо ж хлопці їхатимуть, ще не знаю.
Та оце в Антона зальот, не дзвони, не каже, чи ждать, чи не ждать. Будуть голодні сидіть.
Ну да.
Бо я ж то не готовлюся. Не знаю, чи м'ясо з морозилки доставати, чи ні.
Ну.
Будуть голодні сидіть.
Ну да. Ну да. То такі діли. То я вчора трошки мотався.
Похазяйнував, все підготовив.
Да, да. Та я це дивлюсь, їх треба було сюди таке поставити 4 П.
Так а чого ти їх не переніс?
Та щось я так подумав, думаю, мішатимуть тут нам на заїзд, а вони тут нічого не мішатимуть.
Ну да, сюди можна було їх.
Диви, воно встали отак от. Відра прибрати. І диви, раз, два, три, чотири.
Да, якраз чітко вони туди стають.
Надо, мабуть, їх буде переставити завтра з утра сюди, та і все. Щоб навіть їх не виносити.
Да. Щоб там вони не мішали.
І не виносити.
Бо ти ж бачиш, як треба винести добрива, так і дощик щось дві каплі впаде.
Ну да. То я їх завтра сюди переставлю, все. Рішив.
Рішили і постановили.
Да. То так, а пленку тоді витягну, соберемо завтра, та і все.
Да.
Та можна вже буде її дзвонити. Щоб приїхав, трошки підрівняв нам пол. Да.
Да, все треба робити, все треба вспіть.
Вирівняв.
Да, Саш?
Угу. А що там?
Саш, та пузо втягуй, ну відео знімаємо, ну що ти? <laughs>
Все. Туши.
Чого тушить? Тебе тушить? Зараз потушу. <laughs>
Відео.
Тебе як? З правої чи з лівої?
<coughs> З любой.